Христос страждає. Шановне товариство! Боротьба з бандою продовжується і вона обов'язково буде переможною. Так? Банду! Банду! Банду? Сьогодні був надзвичайно важливий день і була напружена ніч. Сьогодні вночі. Ці негідники вирішили використати ще інші новітні методи боротьби проти українців. Вони запустили цілі орди тітушок, які просто шниряли тут по Києву, як мородери. Тепер їхні методи дискредитації майдану наступні. Тітушки збираються в групу по 20-30 чоловік. Вчора їх вираховували було 200 людей в ботанічному саду, були групи тітушок біля Золотих воріт в інших місцях. Багато їх затримали представники Автомайдану. Групу тітушок затримали активісти Свободи. Врешті-решт, ми переконалися в тому, що ця банда. Вирішила компроментувати наш майдан, нашу боротьбу через отакі переодягнуті загони тітушок, тушок, які нібито мали показувати киянам, що вони вийшли звідси з Майдану. Суть їхньої провокації полягала в тому, що вони ходили, зупиняли автомобілі на світлофорах, били ці автомобілі, трощили. Нищили майно, били вітрини, і на ранок в киян мало скластися враження, що це все робилося з майдану. Оце завдання зараз влади таким чином компроментувати нас, тих людей, які є революціонерами гідності. Але ця провокація провалилася, маса тітушок була затримана. І вчора, близько 3-ї години ночі, ми тут прийняли цілу пачку тих тітушок, причому різні люди, від 17 річних до 30 річних, переважно, коли дивилися в їхні паспорти, прописка в них, звісно, що не київська, хоча спочатку вони себе називали киянами. Але знаєте, як вирахували, зразу було видно, що вони зовсім не кияни. Вони зовсім в місті Києві не орієнтуються. Вони не знають, куди йти, і питалися, а як пройти на контрактову площу чи як дістатися поштової площі. Це абсолютно очевидна була провокація. Тих тітушок фактично цілу ніч тут тримали, допитували. Відповідно, журналісти мали можливість відзняти тих негідників. і сьогодні їхні обличчя. Знає цілий світ той, хто має бажання, може знайти і через інтернет, і в засобах масової інформації висвітлені були. Оці хлопці, які, як виявилося, за 220 гривень отримали команду, як вони самі сказали. Гуляйте, як хочете. Їм видали молотки, їм видали навіть кухонне деяке приладдя. Так, для того, щоб Відбивні робити такі, знаєте, металеві молоточки з шипами. І все це для того, щоб нищити майно киян, щоб робити шкоду, щоб налаштувати киян проти Майдану, проти нашої боротьби. Ну а ви знаєте, що Київ активно сьогодні підтримує боротьбу проти режиму Януковича. Ті душки не заспокоїлися, незважаючи на те, що як я вам вже говорив практично вчора, з 3 ночі до сьомої ранку, тут вони були в будинку про спілках і мали всі можливість побачити їх і почути, що вони виговорюють. Вони вибачалися перед Україною, вибачалися перед киянами. Але вже сьогодні, ось зараз, ми були в цьому парку Мар'їнському, вже бачимо, що знову збираються. Знову гуртуються в свої команди, знову будуть під'їжджати ті джипи, які будуть підвозити їм каміння, підвозити молотки, підвозити арматуру, щоб вони робили шкоду. Так що сьогодні вночі очікуємо, що полювання на тих негідників буде продовжуватися. Їх треба нейтралізовувати, їх треба приводити до тями, і ці люди. Повинні розуміти, що рано чи пізно доведеться відповідати за провокації. Зрештою, бо... правильно, кияни всіх сильніше, українці всіх найсильніші. Зрештою, патріоти України, які борються за свої права, вони є найсильніші. Так, товариство. Зрештою, Щойно ми отримали інформацію, що один з таких провідників тітушок, керівник їхній, був затриманий на ось цій барикаді, на барикаді коло Київської адміністрації. Наші хлопці, Свободівці, які таборуються в Київській адміністрації, щойно затримали цього негідника. В нього був вилучений блокнот в цьому блокноті. Прізвища, інформація про, тих групів, груп, про групи тітушок, звідки вони приїжджають, де вони дислокуються і які їхні плани. Так само в цьому блокноті постійна інформація була зафіксована про мітинги і про акції протесту, які проводять українські патріоти, революціонери гідності. Такий блокнот був вилучений і відповідно. Що ми маємо робити, оприлюднювати всю цю інформацію для того, щоб люди знали і їхні обличчя, і щоб люди знали, що вони намагатимуться зробити? Отже, сьогодні я налаштовую усіх на те, щоб затримувати цих тітушок і не давати можливості їм нищити майно киян, рухоме майно, нерухоме майно киян, і не давати можливості тим тітушкам компроментувати. Компроментувати майдан. Оце одне з завдань, які ми сьогодні ставимо один перед одним на цю ніч. Наступне товариство. Сьогодні вночі мусимо бути так само дуже пильними, як і минулої ночі. Минулої ночі штурму не було, але приходить інформація з різних джерел. Ми розуміємо, що ця інформація може бути так само брехливою, провокаційною, але готовими треба бути. Ми бачимо, що ця влада, яка нібито ініціює переговори, нібито погоджується на переговори, насправді не має жодного наміру вести діалог з українською громадою. Ця влада далі і далі продовжує розмову з українцями, виключно мовою сили, виключно кільками. І сьогодні це вже є гумові кулі. Сьогодні це вже є звукові гранати, причому, порушуючи всі конвенції, вони до тих звукових гранат прив'язують коктейлі Молотова і кидають протестувальників. Протестувальники виявили в зірці гумових куль, які сьогодні є забороненими для використання в Україні. І такі кулі, гумові, якими стріляють в протестувальників. Не мають ліцензії на продаж в Україні. Тобто вони представники державних структур, представники силових структур Беркуту, вони грубо порушують українське законодавство. Наступне товариство сьогодні був дуже правильний пікет Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура це є той орган в українській державі, який зобов'язаний слідкувати. За дотриманням законності, в тому числі в середовищі силових структур. Але цього вони не роблять. Закон постійно порушується, порушується з силовиками і порушується владою. І тому нині ми прийшли до Генерального прокурора, а тисяча людей стояла під стінами Генеральної прокуратури, де проходив активний мітинг, протест проти бездіяльності. Цього підрозділу. Підрозділу, до речі, який, згідно з бюджетом, в тому числі тим, який був так ганебно ухвалений в парламенті на 2014 рік, отримав більш ніж достатньо фінансування для своєї діяльності. Але це фінансування мало би оправдуватися. Ця структура мала би служити не тій банді, не тому режиму Януковича. Ця структура має служити громаді. І слідкувати за дотриманням законодавства усіх вірених підрозділів. Ми чітко перед Пшонкою поставили питання: скільки людей є зараз заарештованим, яким чином тих людей арештують, на яких підставах ми поставили питання, чому були затримані, наприклад, студенти інституту імені Карпенка Каро, яких затримали не на місці десь отут, а люди поверталися після мирного протесту. І десь їх зловили на Подолі. Ми ставили питання, чому немає конкретних відомостей про затриманих людей заарештованих і що їм інкримінують. Ми ставили чітке, конкретне питання: на якій підставі силовики дозволяють собі порушувати українське законодавство стосовно репресій, саме так репресій по відношенню до журналістів. Вони вже не зважають на то. Що журналісти приходять з, розп... з розпізнавальними знаками, що журналісти на своєму одязі мають надпис преса. Ви знаєте, масу таких випадків, які постійно показують, коли навмисно ціляться в відеокамери саме журналістів, порушуючи відповідні конвенції і порушуючи відповідне законодавство. Так само ми поставили питання, коли буде виконуватися закон про декриміналізацію Активістів Євромайдану, незважаючи на те, що такий закон існує, але далі продовжують сидіти четверо активістів, далі викликають на допити по різних кримінальних справах. От, зокрема, в тому числі, буквально на наступні кілька днів, за кілька днів, і я вже і отримав повістку на допити по якихось абсолютно дурноватих кримінальних справ, а так само керівництво. Всеукраїнського об'єднання Майдану. Оце товариство є їхнє бажання йти, за... йти і говорити. Оце є товариство, їхня ганьба, яку сьогодні ця бандитська влада демонструє своєю бездіяльністю, своєю злочинною діяльністю проти українського народу, проти українського суспільства. Ми поставили питання про те, яким чином могло так статися, що пропав громадський активіст. Людина, яка є членом ради Всеукраїнського об'єднання Майдан, Ігор Луценко, до цього часу ще не відомо його місце знаходження. Правда, годину тому назад в його соціальних мережах з'явилася інформація, що Ігор Луценко вирвався з полону десь там в лісі, і нібито вже є в безпеці. Але поки що ця інформація остаточно перевіряється. Так само ми перед генеральним прокурором поставили питання про розслідування тих кримінальних справ, які десь там сховалися під сукном, в тому числі кримінальної справи, яка стосується жорстокого побиття народного депутата Свободівця Андрія Іллєнка, а також правозахисника адвоката Свободівця Сидора Кізіна. Зрештою, Генеральна прокуратура повинна реагувати. На всі ті безчинства, які відбуваються в нашій державі, але вона цього не робить, а не робить з однієї, напевно, причини, що це все є одна банда, що це все є одна група людей, які працюють проти народу, які працюють не в межах законодавчого поля Української держави. Нарешті, товариство, я би хотів закликати усіх завтра. 22 січня ми з вами будемо відзначати важливу дату День Соборності України. І завтра тут, на цьому майдані, ми проведемо мітинг саме з цієї нагоди, з нагоди Дня Соборності. Отже, 22 січня, завтра, о 18-й годині, тут, на Майдані Незалежності, буде мітинг. Після мітингу, як і це було проанонсовано, і згідно рішення нашого недільного віччя, 19 січня, розпочнемо ходу вулицями Києва з нагоди дня єдності, з нагоди Дня Соборності. Єдність це саме те, що нам зараз потрібно, найважніше. І це саме те, чого найбільше боїться ця банда. Тому що якщо їм вдасться нас роз'єднати, ми тоді. Програємо. Але я переконаний, що поняття соборності, поняття єдності, яке спокодвічно було в крові українців, які завжди хотіли мати свою державність. І порядний патріот-українець ніколи не ділить Україну на схід, захід, на північ і південь. Це є одна держава, одна країна. І власне ця єдність, ця соборність нам з вами допоможе перемогти над режимом. Так само завтра хотів би вас повідомити, що відбудеться перше засідання народної ради. Зберуться опозиційні депутати, які проголосять народну раду. Відповідно, згідно тих рішень, які ми з вами ухвалювали на віче, 19 січня, будуть проведені на засіданні Верховної Ради і інші рішення стосовно початку. І легітимізації народної ради будуть оголошені відповідні документи, згідно з яких розпочнеться процес формування народного уряду зрештою всіх тих органів влади, народних органів влади, які сьогодні потрібні для України і які реально зможуть працювати в українській державі в той час, коли діюча влада. Саботує свою діяльність і не виконує свої обов'язки перед українською громадою. Отже, товариство, такий план на сьогоднішню ніч маємо бути особливо пильними, особливо обережними сьогодні. Маємо готуватися до можливого штурму, бути готовими. Сьогодні вночі, в обов'язковому порядку. Мусимо зупинити тих негідників тітушок, які їздять по всьому Києву і намагаються компроментувати наш майдан. І діють, як колись, це в совєтські часи, коли боролися з націоналістами-бандерівцями і створювали різні такі групи НКВД, коли переодягали їх в патріотів, упівців і ходили, і робили злочини по селах. І тоді совєтська пропаганда розказувала, що, мовляв, це все бандерівці робили. А насправді близько 400 таких груп існувало, які якраз і працювали на те, щоб потім погана слава пішла про борців українців-націоналістів, які воювали за свободу української нації і української держави. Оце зараз ця бандитська влада партії регіонів. Такі самі експерименти, і такі самі переодягання, і такі самі мародерчі групи створила стітушок. Ми їх маємо зупинити. Ну і завтра ще раз хочу наголосити: важливий день: День Соборності, мітинг, хода. І, звісно, йдемо до того, щоб ми, врешті-решт, розуміли, що наша боротьба принесе позитивні результати. Вона вже принесла позитивні результати. Але обов'язково ми маємо досягнути нашої української звитяги. Банду! Ми! Банду! Ми! Банду! Ми! А разом ми! Сіла! Разом! Сіла! Разом! Сіла! Разом Сіла! Ну і наше гасло! Разом і ми! до перемоги! Слава Україні! Я слава! ми з вами!